Вправа тисяча п'ятсот тридцять сім. Назви абсцису і ординату точки. Ну що ж, стартуємо. Відповідь будемо давати в вигляді таблиці. Отже, у нас є точка А з координатою мінус два і три. Перше число – це у нас абсциса, а друге – це ордината. Тоді ми записуємо, що абсциса точки А – це буде мінус два, а ордината – це три. Переходимо до точки Б з координатою чотири, нуль. Перше число – це у нас абсциса, пишемо чотири. А друге число – це нуль, це буде ордината. Наступна точка С з координатою дванадцять і мінус п'ять. Ну що ж, перше число – це у нас абсциса, записуємо дванадцять. А друге число мінус п'ять – це буде ордината. Переходимо до наступної точки D з координатою нуль і вісім. нуль – це у нас буде абсциса, а вісім – це буде ордината. Ну що ж, ось таке просте завдання на абсцису і ординату точки. На цьому вправу завершено.